Молода жінка Елен Хаттер потерпає від постійних моторошних видінь, які переслідують її ще з юності.
Було наше весілля. Та коли ми обернулися, усі були мертві. Переді мною стояла сама смерть. Та я ніколи не була щасливіша.
Здавалося, це припинилося, коли вона зустріла свою любов в обличчі молодого ріелтора Томаса. Аж ось одного дня начальник доручає Тому відповідальне завдання – вирушити до далекої Трансильванії, що захована у Карпатських горах. Там він має укласти угоду щодо продажу будинку із таким собі графом Орлоком. Бажаючи забезпечити родині гідне майбутнє, Томас, сам того не знаючи, вирушає назустріч неймовірному жаху.
Він уже близько.
Якщо ви знайомі із класикою двадцять другого року або ж з оригінальним романом, на якому вона заснована, то в плані сюжету ви не побачите чогось принципово нового. Та сама поїздка в гори Трансильванії до моторошного замку, те саме плавання кораблем, екіпаж якого приречений більше не ступити на берег, і подальший жах, який охопив місто після прибуття vampire.
Ця істота значно могутніша за саме зло.
Змінені лише імена головних героїв, а також події, перенесені з Англії до Німеччини. Однак в такому випадку постає справедливе питання, заради чого взагалі варто дивитися новий фільм? І на нього я дам відповідь у двох наступних розділах.